Це була дуже довга розпаковка, тому я розділила її на дві частини. Першу ви можете подивитися по вспливаючій підказочці десь отут. А зараз дивимось частину номер 2. І далі у нас коробочка з американської Sephora. Тут у нас, як завжди, папірці якісь, які змушують мене взяти нову кредитну картку американську, папірці, які захищають мою покупку від транспортування. У мене тут пробничок якихось засобів від Yves Saint Laurent New Lip and Cheek Balmy Tint. Я думаю, це формат кремових рум'ян та якихось штук для губ. Є ще один пробник. Це сироватка від Guerlain, дві частинки, я так розумію. Не зрозуміло тільки, це дві частинки просто як дві порції однієї тієї ж сироватки, чи це просто два якихось компоненти, яких треба використовувати один за одним. Цікаво, подивимось. І що ж я купила? Я не змогла пройти повз розпродаж на Sephora американській. Там в розділі Sale завжди є якісь цікаві штуки. Я рекомендую, якщо ви замовляєте щось з Sephora, обов'язково туди заходити, дивитися. В більшості своєму найцікавіші штуки, які потрапляють на великі знижки, розбирають дуже швидко. Але є і такі, що зависають там надовго. Там часто можна знайти і наборчики Sephora Favorites з якоюсь знижкою, і люксові продукти зі знижкою там 30, 40, навіть 50%. Часто потрапляє Natasha denona на цей розпродаж. І, власне, от вам і доказ того, що на розпродажі можна купити навіть такий бренд, як Natasha denona. Я за 13,5 доларів купила палеточку Natasha denona Mini Gold Palette. Я думала, що вона буде подаруночком в якомусь з моїх там розіграшів, в Instagram чи на Ютубі, неважливо. Але, так як я вже відкривала цю коробочку, я знаю, в чому проблема. А проблема от в цьому середньому рефілі, який просто тупо майже весь випав. Бачите, середній рефіл такий не в формі. Я його назад вже, звичайно, пришпандьорила трошки, там пальчиком так втоптала, але це вже, знаєте, такий непрезентабельний вигляд і доведеться використовувати самі. Я знаю, що багато хто любить саме цю палетку, вона така доволі цікава до використання. Тут є і матові, і сяючі в різних формулах, тому, можливо, ми навіть з нею подружимось. Але подаруночок був би гарний для когось. На жаль, доведеться залишити собі. Ще одна штучка, яку я вихопила саме на розпродажі, це отака от крутезна палітра від бренду Patrick Ta. Чесно, коли я її тільки купила, ну точніше, коли її замовляла, я так щось загорілася. Думаю, блін, ну така гарна, така красива, все, буду тільки нею користуватися.
Потім, коли вже замовила, коли вона до мене їхала, подивіться, яка упаковка. Коли вона до мене їхала, я така, блін, ну нафіга мені оце палітра з рум'янами? От у мене ж, типу, рум'ян дофігіща. І мені тільки от палітри не вистачає. І коли я її отримала, я вже так думала, так, ну у мене там планується розпродаж, барахолочка, я її продам, мабуть, або віддам комусь, або ще щось. Але отримавши, я на неї подивилась і така думаю, ні, Аня, ти її нікому, ну, як мінімум, новою і прямо зараз не віддаш і не продаш, бо вона гарна, цікава. Верхній ряд тут кремовий, тобто це кремові продукти, і мені дуже подобається, що тут є отака, от бачите, захисна створочка, щоб коли ми використовуємо пудрові продукти, пилючка оця, яка піднімається, не осідала на кремові. Тобто у нас тут 4 рум'яшки, 2 сухі, 2 кремові і хайлайтер, один сухий, один кремовий. Я ще, як бачите, не тестувала, воно все нове, гарне і, ну, дуже, дуже красиво. Коштувало скільки? На знижці $29. Ну, для Patrick Ta, який позиціонує себе своїми, бляха, блисками для губ за 26 баксів вже якимось люксом, це навіть дуже гарна ціна і дуже стильна коробочка. Ще забула показати за промокод на Sephora, який зазвичай можна додати до вашого замовлення, якщо ваше замовлення більше, ніж там 25, 30, 35 баксів. Додала гель для брів від Benefit. Я не знаю, це в мене вже може п'ятий, шостий, отак от на халяву отриманий гель для брів. Він такого десь розміру, то можу навіть відкрити, показати, просто не буду відкривати сам тюбик. Його вистачає, ну, на місяці два так точно. У нього класна щіточка, я його показувала, мені здається, у фаворитах року в декоративці. Мені він дуже подобається, він добре фіксує. І чому, якщо можна отримати класний продукт безкоштовно, чому не використати цю можливість? Так, ще одна коробочка, знову з Sephora, перевернута, нічого страшного. Відкриваємо, дивимося, що тут до нас приїхало. Так, знову папірці. Пробничок тонального засобу від Shiseido. Ще один пробничок з оцим от Lip and Cheek Balmy Tint від Yves Saint Laurent. Подивимось. Як би зараз не було смішно, але тут знову є гель для брів від Benefit, такий самий. Я просто замовляла відносно, ну, за короткий проміжок ці дві посилки, і ніяких більш цікавих пропозицій з промокодами на той час не було. Ну, для мене цікавих особисто. Я вирішила, що, ну, замовлю другий гель для брів. Ну, зайвим воно ніколи не буде. Ну і дивимося, що в замовленні. Перше, це я нарешті зібрала свої горокракси. Це, звичайно, жарт, але це отакі от два стіка від бренда Westman Atelier. Я свого часу профукала можливість замовити набір, в якому був би контурінг, рум'яна і хайлайтер за нормальною такою ціною, що тепер доводиться от виловлювати їх окремо. Рум'яна я показувала в попередній розпаковці, у мене вони маленький такий стік рум'ян з блиском для губ, це було таке дуо до Нового року, випустила Westman Atelier. А це вони вирішили нарешті свої кремові стіки випускати в міні-версіях, бо великі вони щось там сильно дофіга коштують. А ці теж не бюджетні, ну бо Westman Atelier взагалі також наче позиціонує себе як бренд такого люксу. Тому я чекала, рум'яна вже давно з'явилися, ні, хайлайтери. Хайлайтери з'явилися достатньо давно в міні-версіях, які можна було купити окремо, але був лише один колір, такий щось темно-золотистий, взагалі не мій колір. І я чекала, щоб з'явилися і інші продукти, інші кольори. Тобто перше, що я купила, це рум'яна в наборчики і от два стіка. Тут хайлайтер і контурінг. Контурінг в суперпопулярному відтінку бісквіт. Він обов'язково буде в якомусь з найближчих відео. Я хочу зробити, знаєте, тест моїх останніх покупок з Sephora, бо їх достатньо багато і майже вистачить на повний макіяж, чисто з косметикою, яку я придбала нещодавно. Обов'язково всі продукти від Westman Atelier будуть в цьому відео, і подивимось, наскільки взагалі холодний цей контур. Бо так я на нього дивлюся, наче холодний. А як він себе буде вести на обличчі, час покаже. Ну і хайлайтер, звичайно, хайлайтер такий, знаєте, білий, прозорий. <laughs> Щось я думаю, що я буду не дуже задоволена таким, бо, ну, давайте засвочимо. Ну та, бо він як, наче я шматочком сала намазалась. Навіть не впевнена, що ви зараз щось побачите на свотчі. Але, ні, ви знаєте, от, якщо дивитися проти світла, то у нього прям, я бачу блискіточки, причому вони з таким синім відливом, холодним, клас. Але я не впевнена, що це буде помітно, якщо наносити його на обличчя без додаткового от якогось освітлення. Тобто, якщо ви на повсякдення їм намажетесь, то мало хто помітить, що у вас там є якісь сині блискіточки. Але подивимось, потестуємо. Я ж кажу, одне з найближчих відео я планую, це буде макіяж новинками з Sephora.
Тож, подивимось. Фу, одна з останніх коробочок, я вам обіцяю, це в нас пакуночок від бренду Charlotte Tilbury. Я вперше замовляла саме з сайту Charlotte Tilbury. Зазвичай я купую на американській Sephora все, що мені потрібно від Charlotte. Але ці саме продукти, які я взяла цього разу, їх просто нема на американській Sephora. Вони, типу, я так розумію, ексклюзивні лише для сайту Charlotte. Так, почнемо з пробників. Мені тут поклали Pillow Talk туш, манюсіньку таку. Отаку от манюсіньку туш. Знаю, що багато хто про неї не дуже гарної думки і погані на неї відгуки чула неодноразово, але також протестуємо. Це ще один спойлер. Обов'язково буде відео про все обличчя косметикою Charlotte Tilbury. Мені здається, я вже назбирала теж майже все, що тільки можна, навіть з дому привезла двушечку, ця от легендарна двушка бронзер хайлайтер. Навіть її забрала і про неї також поговоримо, то чекайте, скоро буде. Другий пробничок – це Wonder Glow Primer. Знову таки для подорожей, якщо ви кудись їдете і ви знаєте, що вам треба буде зробити там якийсь парадно-вихідний макіяж, то чому б не кинути не там цілий тюбик того праймеру, а отакий маленький пробник. Дуже комфортно. І саме продукти, які я замовила. По-перше, це супер новинка, яку Шарлотта анонсувала. Всі її так чекали, я її чекала, чекала на американській Sephora, не дочекалась, замовила з сайту Шарлотти. Знову ж таки, хто підписаний на мій TikTok і на мій Instagram, вже, та й в Телеграмі я писала, вже бачили, що я купила цю новиночку. Навіть бачили свотчі. Що прикольно, ці рум'яна, вони реально кольору Pillow Talk, отого самого кольору, як і помада. Знаменитий відтінок Шарлотти тепер у форматі рум'ян матових, причому без сяяння, без нічого. Я використовувала вже декілька разів, мені дуже подобається. Мене навіть поки що не бісить оця жулька противнюча, але я поки не забуваю <laughs> закривати. Давайте засвочу. Зробила невеличкий свотч для вас, а то я так багато кажу про цей колір і не показую. Подивіться. Не впевнена, що в такому освітленні він ідеально передається, але ми також його посвочимо і використаємо, коли будемо робити макіяж всього обличчя продуктами косметикою Charlotte Tilbury. І ще один продукт від Charlotte Tilbury – це новорічна така штука, яка вийшла до Нового року.
Однушечка тіней. Також дуже довго чекала їх на Sephora, але вони досі не з'явилися. Charlotte вже анонсувала, а може вже й випустила оновлені кольори в цій лінійці, а на Sephora досі нема. Тому я й вирішила, що ну, можна, значить, замовити з сайту Charlotte. Відразу скажу, штука дуже гарна, дуже симпатично оформлена, все стильно, модно і дуже-дуже гарно. Подивіться, тільки тут камінці якісь, ну от просто як, ну, люкс, по-багатому. І не тільки через оформлення, але й через ціну. Чесно, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, чи 25, чи 30 фунтів. Одна. Однушечка. І це не якась там вау-формула, це не... Ну, бляха, навіть у Clionadh, її там мультихроми, найдорожчі, які я побачила, коштували 19 баксів. 19 баксів, а це просто, от, ну, я взяла, було дуже мало кольорів в наявності, того кольору, який я хотіла, там якийсь блакитно-зелений, чи зелено-блакитний, неважливо. Не було, але замовлення я вже хотіла зробити через рум'яна, щоб вони мені скоріше дійшли. Я така, ну візьму, що є, якесь щось гарненьке з того, що є. Ну, з того, що є гарненького, я взяла відтінок Rose Gold, і він, ну, максимально звичайне золото, таке дійсно з рожевинкою. Воно приємно себе показує на очах, я його, бачите, вже і сводчила, я його вже і наносила, але вони затираються так, як і звичайні тіні. Вони, ну, я не знаю, <laughs> коротше, це дуже дорого, це не вигідно абсолютно, я не рекомендую це купувати, якщо у вас нема супер-супер-супер-супер-супер зайвих грошей, бо навіть при ціні, якщо вони коштують 25 фунтів, наприклад, то додати ще 15, там, 18 фунтів, і ви можете купити палетку у тієї ж Charlotte на 4 відтінки, з якою ви можете робити повноцінний макіяж, яку ви можете використовувати як там дзеркальце компактне, бо в це дзеркальце, ну так собі дивитися, ну можна, звичайно, але дуже, дуже маленьке воно. От, тому не рекомендую. Я, як кажу, як б'юті-блогер мала це купити, потестити, щоб ви не витрачали на це свої гроші. І ще я маю останню, обіцяю, це точно остання коробочка, в якій лежать просто в різнобій різні продукти, які я вже встигла десь подіставати з інших коробок, які мені... Ну, коротше, це такий, знаєте, збірна змішана солянка з того всього, що я купувала і ще не показувала жодного разу на Ютубі. Мені треба вам це просто показати, що в мене воно є, щоб ви чекали на огляди, щоб ви знали, на що очікувати в найближчих відео, тож показую.
Звичайно, коли у Jeffree Star на сайті з'явилася новорічна акція 12 баксів там, на купу-купу-купу продуктів, я не змогла проігнорувати. В одному з магазинів в Instagram була така, знаєте, спільна закупка на продукцію Jeffree Star акційну, по акційній ціні, і я не змогла не доєднатися, бо ціна була солоденька, а замовляти окремо я не хотіла, бо треба було б витратити набагато більше грошей, щоб отримати цю безкоштовну доставку. Ну, коротше. Тож, я взяла, що я взяла? Я взяла оцей от шикарний хайлайтер. У мене вже є одненький в такій формулі, фіолетовий. Він мені траплявся в якомусь mystery box, а тут, ну, я просто не змогла його не взяти, бо він дуже гарний. Це відтіночок Sour Eyes. І це формула Extreme Frost. Це найдорожча формула хайлайтерів Джефрі. І ну просто як можна не закохатися в оце от. Тут дуже-дуже великі блискітки, дуже цікаві переливи. І багато хто каже, що це не хайлайтер, це величезний refill тіней для очей. Є в цьому правда, бо як хайлайтер це виглядає дуже-дуже яскраво, там дуже сильно летять блискітки, але ну це настільки гарно, просто, я не знаю, це не настільки гарно, що це просто можна поставити на своєму макіяжному столику, якщо він у тебе є, чи там якась поличка, і просто на це дивитися і отримувати від того кайф. Не можу сказати, що фіолетовий хайлайтер я використовувала дуже часто, у мене аж цілий, мабуть, один макіяж, на якому прям видно, що там цей хайлайтер. А може два, ну, не суть. Але отакий от, я думаю, що його можна інтегрувати в якісь мейки, і ми його обов'язково затестимо, коли я нарешті зроблю огляд на палетку «Психоделічний цирк» від Джефрі. Бо я відчуваю, що він от-от випустить якусь нову палетку, а я ще стару не протестила. Але отакий от б'юті-блогер, який на повну ставку працює в IT, а б'юті-бложить в вільний від роботи час. Ще один продукт від Джефрі, який я взяла, це отакий от набір помадок, міні-версії помадочок з колекції Blood Money. Це зелений набір. Ну, помади тут не настільки зелені, скільки там відтінки хакі, ну і зелень так трошечки теж є. А у мене вже є набір таких помад різнокольоровий, цей райдужний, якого вже, мені здається, нема дуже довго. Я його так вихопила в якийсь момент по дуже вигідній ціні, і це найідеальніші підложки для кольорових мейків. Також у мене вдома в Харкові лежить червоний, не червоний, там бордовий чи щось таке. Набір також він мені трапився в якомусь mystery box і, там взагалі не тронута <laughs> жодна помада. Я планувала цей набір подарувати, але грьобана, ви самі знаєте хто, прийшла, наламала всі плани і залишила мої помадки десь там в Харкові, десь в шафці. Я навіть не знаю, чи не засохли вони там.
Взяла цей набір, власне, якраз для тої ж цілі використовувати у вигляді підложечок, а також експериментувати з якимись креативними макіяжами саме на губах. Бо я не дуже люблю, знаєте, ото мішати 100-500 якихось кольорів помад, додавати там якісь товчені тіні, щоб отримати якийсь нестандартний відтінок. А тут все доволі-доволі дуже цікаво і теж думаю, що можна буде поекспериментувати з якимось цікавим макіяжем губ у тесті палетки психоделічного цирку. Чекаємо! Так, далі два продукти, придбаних на американській Sephora. Це я точно пам'ятаю. Перший – це тональний крем від бренду Makeup by Mario. Якщо ви не знали, то Mario то чи просто візажист Кім Кардаш'ян, чи то він був у неї візажистом, але то нехай. Коротше, у нього є своя лінійка косметична, я звідти ще нічого не пробувала. От про цей тональний просто на всіх усюдах гомоніли, казали, що це має бути щось неймовірне. Я купила, протестила вже декілька разів. Дійсно, він дуже-дуже непоганий. Мені сподобався. На моїй сухій шкірі він виглядає досить непогано, але детальний огляд буде вже з нанесенням, з моїми коментарями, вже буде у відео з макіяжем, новинками Sephora. Там же ви можете побачити і мій відгук на оцей от консилер від Rare Beauty. Скажімо так, це не стільки консилер, скільки такий кремовий хайлайт, але, знаєте, не хайлайтер, а саме хайлайт. Штука, яка висвітлює якісь зони на вашому обличчі, бо він точно нічого не перекриє, бо він дуже-дуже легкий, щільності у нього нуль. А ще у нього дуже дивний аплікатор. Зараз вам покажу. Він металевий. Просто сподіваюсь, там щось видно на камері. Він металевий, і я думаю, що в більшості своєму це зроблено для того, щоб робити такий охолоджуючий якийсь ліфтинг-ефект під вашими очима. Тобто ви наче і холодненьким таким аплікатором собі під очима повозюкали, таки зробили ліфтинг-ефект, ну і трошечки пігменту туди ляпнули. Тому про це також поговоримо. Я не думаю, що його буду рекомендувати до покупки, бо це така, скоріше, забавка. Або якщо у вас супер ідеальний тон обличчя і вам треба трошечки, трошечки, трошечки зовсім якісь підвисвітлити моментики під очима чи навколо носика, тоді так, тоді ви відьма, <laughs> у якої ідеальна шкіра, і вам потрібен цей консилер. Так, наступні дві покупочки приїхали з сайту Notino. Перший – це відносна новинка від бренду nyx. Це їх клей для брів, наскільки я розумію, який у них був. А можливо і ні. Це, коротше, це туш для брів у форматі тому ж, як у них був клей для брів.
От, подивіться. Що я можу сказати зараз? Також я обов'язково в найближчим часом в якомусь відео покажу його нанесення, як він виглядає на очах. Але що я можу сказати вже зараз, що у нього не настільки активна фіксація, як була у клею. Тут дійсно більше кольору, тут є фібра, яка, типу, має заповнити прогалини у ваших бровах, якщо вони є. От, але фіксація тут не найбільша. Я, до речі, купила ще, не принесла зараз з собою, просто вам скажу, купила гель для брів від Got It Be. Оцей, знаєте, всі користуються величезним цим тюбиком гелю для волосся, бо в Україну офіційно не привезли гель для брів від Got It Be. А я знайшла магазинчик в Instagram, де можна придбати цей гель. Він коштує також щось дуже дорого, як на мене. І обов'язково хочу його протестити, подивитися, наскільки він стійкий, наскільки він там дає той ефект ламінування. Але тут, ну, класно профарбовує, він додає, ж кажу, якщо вам треба додати кольору, треба там якусь трошки форму зробити вашим бровам, окей. Але залізобетонної фіксації я б від нього не чекала. Але ще поговоримо детальніше в якомусь з оглядів. І ще один продукт від nyx, який я хотіла давно спробувати, але щось не було якось на то можливості, часу. Ну, коротше, якось я хотіла-хотіла і вічно забувала. Постійно щось перебивало мене, я купувала якісь інші консилери. Це за серії Bare With Me консилер серум, консилер сироватка. Я так розумію, що він має ідеально вкладатися під ваші очі, бо якщо це сироватка, то в ньому є якісь корисні компоненти, скоріш за все, це щось якесь зволожуюче, а якщо воно зволожуюче, то воно сушити не має. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, я його, чесно, ще не тестила на обличчі, тільки там посвочила, чи підходить мені колір. Дуже цікаво подивитися, поки не роблю ніяких висновків, але знаю, що є на нього багато дуже-дуже позитивних відгуків. Саме, власне, тому я його і придбала. Це не новинка, мені здається, що він вийшов ще в 2021 році в кінці, чи на початку 2022 року. Ну, тому точно можна його вихопити без якихось проблем. Ми поговорили трошки про фіксацію брів, і я хочу показати оцей от гель для брів від Florence by Mills. Він мені колись траплявся в адвенті від ASOS у минулому році. І я з задоволенням його використовувала. Він дає супер фіксацію, при тому, що щіточка тут супер манюсінька. Подивіться, вона міні-пусічна. Він дає неймовірну фіксацію, цей гель, і ще плюс я його вихопила на сайті BoxyCharm на розпродажі за 5 баксів. Так він коштує там баксів 18, щось таке. За 5 баксів це просто шара.
І що ще я взяла на тому ж розпродажі від BoxyCharm, це отакий от мультихром рідкий від Natasha Denona за теж якусь смішну ціну в порівнянні з повною ціною. Це відтінок Scarab. Просто нереальна якась штука, мені дуже подобається, хоча я розумію, що для того, щоб побачити мультихромність такого продукту, то це не просто стрілочку тоненьку на очах треба намалювати, а щось таке більш яскраве і глобальне. Але, і це, ну, я до того, що таке от більш яскраве і глобальне, це не моя якась історія, максимум я так можу на відео якось нафарбуватися. Але мені настільки подобається, що, можливо, мене і на вулиці можна буде побачити з таким мейком, з таким мультихромом. Зараз давайте спробую вам його показати. Сподіваюсь, там щось видно. Якась мультихромність. Але, ну, коротше, дуже гарний продукт. І багато хто, хто побачив його у мене в інстаграмі, вже написали, що типу, Аня, тільки не відкладай, користуйся, бо він сохне безбожно. Я користуюся вашою рекомендацією і користуюся цим мультихромчиком. Мені подобається. Також в якомусь з найближчих відео скажу свій відгук по його стійкості, там, по нанесенню, чи не тріскається і так далі. Класна штука. Ну і все, це останнє. Просто обіцяю. Обіцяю, що це останнє, що я покажу в цьому відео, але я не могла пройти і проігнорувати, точніше, цю покупку і не показати її вам. Подивіться. Це Clionadh палетка Dragon Fruit. Я вже дуже-дуже-дуже давно хотіла собі тіні від Clionadh. Вони достатньо дорогі. Найнижча ціна на однушечку, здається, якщо ми не беремо там періоди знижок і всього такого, найнижча ціна на однушку $7, найвища 19. Тобто можете уявити, які ціни в українських магазинчиках, які все ж таки привозять такі однушки. І навіть ті, хто привозить ці однушки, у них їх розгрібають просто в момент. А ще кажуть, що у наших людей грошей немає. Але то таке. Ну, коротше, я випадково абсолютно побачила цю палетку в магазинчику Помадка Store. І просто, я не знаю, там 2 хвилини з моменту публікації, може навіть <laughs> менше пройшло. Я така, все, я її забираю. Тут набагато простіші формули, ніж в мультихромах знаменитих від Clionadh. Я вже цією палеткою трошки користуюся, але покажу вам. Вона дуже гарна. Хочу зробити якийсь огляд, можливо, в Інстаграмі чи в Тіктоці з свотчами, щоб спробувати передати переливи оці якісь. Бо цей от колір, бачите, який виглядає там якимось білим, він стількими кольорами переливається, що я просто не можу. І ще я зберегла для вас оцей самий сакральний момент, якщо ми разом знімемо плівочки з цієї палетки, бо вона з обох <laughs> сторін в плівках, і мене це бісить, але я хотіла засняти це на камеру. Просто.
Шкода, що ASMR не можу зробити, бо мікрофон аж отут. А хоча давайте спробуємо. <laughs> Боже, я сподіваюся, що у мене взагалі мікрофон хоч щось записує увесь цей час, бо буде дуже обідненько. Ну, коротше, отака от палеточка, дуже гарна. Вона коштує, я ж кажу, через те, що формули в ній простіші, ніж формули звичайної Clionadh, однушок, то вона коштує відносно адекватних грошей за таку кількість відтінків. От, але я вже зробила замовлення на сайті Clionadh, і воно навіть вже десь в США і десь вже в аеропорту, і воно вже готується до вильоту в Україну, тому скоро буде дуже багато краси. Ай, я вже в нетерплячці. Не можу повірити, але неначе це і все. Дуже багато коробочок, дуже багато косметики і дуже-дуже багато цікавих відео, які чекають нас попереду. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити свою вподобаєчку, залишити коментар і поширити це відео серед своїх друзів, які також цікавляться косметикою і темою б'юті. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!